Сонік Бум. Простий хлопець.
Егман знову атакує. Треба збирати команду. Збірна захисників мешканців. Збирай!
Вже біжу! Вперед!
Скоро буду!
Якось це дуже невчасно. У мене плани.
Стоп, що?
Наклз, серйозно? Що значить у тебе плани?
Хотів піти в кіно з Майком.
Привіт, я Майк.
Так, привіт. Серйозно, треба йти битися. Егман атакує.
О, сьогодні останній день воїна джунглів 3, помста воїна джунглів.
Та кіно зачекає. Битва з Егманом важливіша.
Так, бачиш, ходімо.
То куди йти?
О, та це без тебе.
Чому без нього?
Так, чому без мене?
Тобі не місце в бою. Ну, ти ж простий хлопець.
Простий хлопець?
Ні, я хотів сказати, він не... Як це?
Думаю, ти вже достатньо сказав.
Ех, зараз не до цього.
Як ти міг сказати таке Майку?
Що саме?
Ми тут взагалі б'ємося.
Він назвав мого друга простим хлопцем.
Соніку, як ти міг?
Я не про те.
Так, Соніку, чути таке справді неприємно. Ну, мені час. Та я правий.
Соніку, не хвилюйся, все мине. Завтра вже ніхто й не згадає, що ти казав.
Минула рівно доба відтоді, як ганебні слова Соніка про простого хлопця позбавили наше містечко спокою. Мешканці щиро обурені.
Їжак Сонік назвав Майка простим хлопцем. Він вважає, що кращий за нас, простих смертних. Ми благали припинити, та він його принижував.
Цей Сонік весь час сидить на пляжі. Він геть відійшов від нас.
Ні, ну ви таке чули? Це просто нечуване нахабство.
Можна мені чилідог?
Ой, лихо, таке складне замовлення. Ти точно довіряєш мені його? Врешті я ж простий хлопець.
Я лише назвав його хлопцем. Хіба він не хлопець?
Справа не у тому, що ти сказав, а у тому, як. Але, думаю, тобі пробачать, якщо знатимуть, що ти прагнеш змінити своє зарозуміло пихате ставлення. На щастя, я проводжу семінари з чуйності по буднях з 8 ранку до 3 дня. І місць на ньому достатньо, вистачить усім.
Не круто, Соніку. Нащо всім цей тупий семінар через те, що Сонік бовкнув якусь дурню?
А-а-а! Це не чуйні слова. Цей семінар не тупий. Ну, як справи з вашими пілотками чуйності? Коли ви засмучені, замість того, щоб зриватись на комусь, заплющте очі, вдихніть і уявіть своє щасливе місце. Тепер спробуйте ви.
Це навчить вас співпрацювати з прибульцями відра з болтами.
Тепер я розумію, що хоч зовні я й бив молотком друга, всередині я бив самого себе молотком своєї невпевненості.
Нічого, брате, я теж люблю бити.
Соніку, ти не поділишся досвідом?
Не знаю. Напевно, мені варто бути дещо чуйнішим до інших. І, можливо, поговорити з Майком, перепросити його. Ну, спробую. Майк, слухай, пробач, що назвав тебе простим хлопцем.
І?
І я більше не буду.
І?
І як хочеш, можеш піти на наступний бій з Егманом.
Я тобі пробачаю. Вже йдемо?
Ні, почекаємо, поки Егман нападе.
То йдемо?
Ні, слухай.
А зараз ходімо.
Уяви щасливе місце, щасливе місце.
Це твоє щасливе місце. А коли вже битися? Зараз?
Фух.
А тут ще щасливіше. Клас! То ми йдемо битись.
А? Що? Ой, занадто.
Егман знову атакує.
Добре, зараз.
Хвилинку.
Увага! Новітній винахід!
Ой-ой, це погано.
Як же ти міг взяти хлопця на бій? Він не такий, як ти. Він простий хлопець.
Ви серйозно? Я його взяв лише тому, що ви народ.
Ви народ?
А,
Добре, може, вчорашній ентузіазм був трохи передчасним. Як з'ясувалось, декому ще довго вчитися чуйності. Але я знаю, що ми усі навчимося співчуття після завтрашнього походу чуйності.
Знаєте, що я вважаю чуйним? Рятування містечка від Егмана. Кожного тижня. Що, мені хтось дякує? Ні. Лише ображено ахкають, коли я зву хлопця хлопцям, а народ народом. Більше не геройствую і виходжу з цієї групи.
Кажеш, Сонік все кинув?
Так, а його друзі-доброчинці йдуть у якийсь дурнуватий чуйний похід.
Час захоплювати місто. Стоп, хіба ми вже не намагалися?
Ні, тоді Егман зав'язав. А цього разу йде Сонік. Інша справа.
Круто!
Схоже, це найкращий час для наступу.
Так, і стрімкої атаки!
Ні. Тоді Сонік повернеться і битиметься зі мною. Треба ще почекати. А потім вибрати слушний момент.
А, нічого не робити. Саме через такі плани перед вами тріпоче світ.
Сік можна пити просто з пакетика. Нащо бруднити склянку?
І помідори окремо.
Соніку, ти мусиш щось зробити з товариством блискавки.
Та байдуже. Я їв і дещо жахливіше за цих блискавок. Пробачте, я не працюю.
Так. То що ми тут бачимо? Паркан. Хоче вказати нам, де можна йти, а де ні.
О, так. Мати анархія, вуху!
Вперед!
Свободи!
Ми вільні!
Все, навідпочивався.
Мій малюк! Знову врятуйте мою дитинку! Знову.
Ну, от і слушний момент. Він зараз мене не помітить.
Соніку, стережись, тут Егман.
А?
О!
А це що таке?
Я нічого не бачу. Що це таке?
Соніку, ми в тобі помилялися. Все ж ти кращий за нас.
Спасибі, що врятував нас і моє дитя знову.
Я знала, якщо лишити тебе самого, ти знову усіх врятуєш.
Емі, я зацінив, що ти хочеш розділити мій успіх, та дехто справді вартий подяки. Майк. Без нього я не помітив би Егмана. Ти не простий хлопець, Майк, ти герой.
О, круто.
О, ми думали, що ми тут найгірші, та потім з'явився Егман із роботом.
Я зацінив ваші старання, та у вас погано виходить.
Так, погано виходить.
А ви, народ, поралися б краще.
Що ж, покажіть пілотки чуйності.